Вони лікують душевні рани їздою верхи. На Прикарпатті волонтери взялися допомагати сім'ям українських захисників іпотерапією. Першими на коней сідають діти бійців.
Нормально, я вже їздив, у мене теж є в селі там кінь, е, називається Буян. Дуже добре їздити, таке відчуття легковажне. Таке враження, так якби я був десь на морі. Такий відпочинок. Розслабляє.
Усі вправи рідні батальйону У М В С проходять разом з тренерами. Ті кажуть, живе спілкування із кіньми має не лише оздоровчий ефект.
Це йде у коня дуже сильне біополе, його енергетика передається дитині. Це дуже е, чудові емоції. Це, по-перше, е, йде ніби як теж своє спілкування з коником. Е, він е, не тільки приносить радість, але й користь для здоров'я.
Ідея з іпотерапією, розповідають волонтери, з'явилася тоді, коли зрозуміли, просто забезпечувати армію нині вже недостатньо.
Увага потрібна як тим категорії сімей загиблих, так само і категорії сімей, які просто чекають тата з війни. Ми приїхали сюди не вперше. Дітки і дорослі вже з сімей учасників ато були тут, і ми просто бачимо, наскільки це позитивно, наскільки це от дійсно відбивається дуже добре на, напевне, на психологічному, моральному самопочутті дитини і дорослого. Ми бачимо посмішки, ми бачимо, <laughs> коли світяться очі, ми бачимо цей позитив.
І дуже добре, що це разом з батьками, бо якщо це йде мова про дітей, то будь-які методи бувають ефективними тільки коли це відбувається разом із батьками, а тим більше у такої категорії дітей.
Подібні сеанси лікувальної їзди, запевняють волонтери, стануть традиційними. Запрошуватимуть сюди не лише рідних спецпризначенців чи добровольців, але й поранених бійців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.